Дані форуми, вони дуже цікаві і корисні як для фермерів, як для агровиробників, так і для компаній, які працюють з ними, тому що це захід, на якому можна в такій от обстановці поспілкуватися з ними, послухати їхню думку, показати їм, що ми пропонуємо. Ми намагаємося як можна більше виїжджати в регіони, в нас покриття майже по всій Україні, і представляти свою компанію, спілкуватися з аграріями безпосередньо в регіонах.
Ну, це, можна сказати, на сьогодні один з наймасштабніших заходів такого плану в Тернопільській області. Все дуже гарно організовано і дуже багато клієнтів.
В даному випадку у нас є господарство, яке під наглядом поля Агропродсервісу. В даному випадку у нас є 10 полів, які зареєстровані. Дає нам змогу зрозуміти, <clears throat> щодня інформація оновлюється по полям, вони вегетують краще, гірше. От якщо жовтим кольором поле вегетує нормально, якщо червоним кольором, це означає, що поле відстає в вегетації, зеленим кольором, що вегетація тут іде краще. Крім того, такі інформацію ми отримуємо щоденно. Є три супутники, які проходять над цими полями за добу, і є супутники, які нам дають карти високої розподільчої здатності, там 5 на 5 метрів, і вони нам дають змогу зрозуміти, що конкретно відбувається на одному і тому самому полі, де розвиваються, можливо, бур'яни, де рослини краще вегетують, де гірше вегетують. Виходячи з того, вже можна робити якісь агротехнічні роботи. В Агропродсервісі це, здається, другий рік. Ну, основний наш партнер зараз от Агроскоп, вони дуже активно використовують цю інформацію для зонування. Вони беруть аналіз проби ґрунту і від цього вже дають свої рекомендації для того, щоб вийти на якийсь запланований рівень врожайності.
У нас є сорт, який поставив в минулому році світовий рекорд, занесений в книгу рекордів Гіннеса, на якому отримали 16,52 тонни з гектара на площі 12 гектарів.
Це саме сорт кукурудзи мається на увазі?
Ні, сорт зернових, сорт пшениці. Так. Ми хочемо його випробувати разом з 40 іншими сортами, знайти кращі сорти і потім під них відпрацювати технологію на 12, 13, 14 тонн з гектара.